Вам завжди вистачає грошей? А вашим рідним, а вашим близьким? Скоріш за все, ні. Ви справді вірите, що щоб більше заробляти, потрібно більше працювати? Чому ж тоді всі ті, хто працюють двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в рік, не усі в списку Forbes? А водночас є такі люди, які працюють набагато менше, але можуть собі дозволити практично все. Ви коли-небудь замислювались, чим ці люди відрізняються від вас? У вас така сама голова, такі самі дві руки, дві ноги. Ви можете знати навіть декілька мов, у вас можуть бути декілька дипломів ем бі ей, скажімо. Але чому вони успішніші та багатші? Відмінність все ж таки є, і вона всередині вас. Це такі собі внутрішні гальма, такі собі внутрішні бар'єри, які не пускають вас до більших грошей. І коли ви прибираєте ці внутрішні бар'єри, ваша фінансова реальність одразу змінюється. Звісно, ви за місяць, два, три, півроку не станете одразу мільйонером, але ви реально зможете збільшити свій дохід в декілька разів. Отже, які внутрішні бар'єри блокують ваші гроші? Насправді є три основні причини, чому гроші не йдуть до вас. Перше – це енергетичні блоки. Друге – це психологічні бар'єри. І третє – це реальні практичні помилки. Енергетичні блоки. Перше, ви виснажені фізично та емоційно. Або ще гірше, ви знаходитесь у постійному стресі. Коли ви знаходитеся в хронічному стресі, ваша енергія практично на нулі. А як відомо, гроші – це енергія, і вони приходять на ваш стан. І коли ви виснажені, коли ваша енергія на нулі, досягти бажаного буде практично неможливо. Кожне ваше мінімальне досягнення буде даватися вам з максимальними зусиллями. Другий енергетичний блок – це те, що ви постійно знаходитеся у внутрішній боротьбі з грошима. Люди часто жаліються на нестачу коштів, причому жаліються як і ті, хто заробляє, скажімо, п'ятсот доларів на місяць, так само і ті, хто заробляє десять тисяч. Повірте мені, я знаю, що я говорю. І, як відомо, коли ми переживаємо будь-яку негативну емоцію, в нашому тілі формується такий собі негативно заряджений енергетичний блок. І сфера грошей тут не виключення. Коли ми нервуємося, стресуємо з приводу нестачі грошей або чогось подібного по відношенню до грошей, в нашому тілі формується негативно заряджений блок проти грошей. І такі блоки потрібно прибирати. Психологічні бар'єри. Перше. У вас підсвідомий страх грошей. Можливо, ви обрали не їх. Можливо, ви проміняли їх на комфорт. Вже ви розумієте, що щоб досягти чогось більшого, потрібно докласти інших зусиль. Да? Можливо, ви обрали комфорт замість цього. Або, скажімо, ви розумієте, що з приходом справді великих грошей, справді серйозних грошей, ви зможете втратити частину свого оточення, частину своїх друзів, колег, можливо, навіть рідних.
Я знаю це з практики, адже колишній мій підйом, дуже серйозний підйом, пережили ми усі. І коли у вас такий підсвідомий страх грошей, ви відкладаєте зміни, а отже і можливості. Другий психологічний бар'єр, я б навіть сказав, він найважливіший, це негативні переконання щодо грошей. Можливо, ви чули в дитинстві, що там від батьків, від важливих для вас дорослих, від вчителів, від друзів, що гроші псують людей, великі гроші тільки у злодіїв, великі гроші неможливо заробити, їх можливо лише вкрасти, або великі гроші даються лише важкою працею і так далі. Таких переконань насправді близько тридцяти або сорока. Або ж ви колись втратили велику суму грошей і відчули при цьому стрес, і у вас сформувалось стійке переконання, що великі гроші, да, це великі проблеми. І насправді це дуже важливо. Чим більше у вас таких переконань, тим далі ви від грошей. І що саме головне, ви часто їх не помічаєте. Практичні помилки. Перша. Першою важливою практичною помилкою є те, що ви недооцінюєте себе. Насправді тільки ви і лише ви визначаєте, скільки отримувати за свою роботу. Ви можете зауважити, що моя робота, моя послуга коштує стільки-то, стільки-то в день, в місяць, в тиждень і так далі. Але я можу вам навести безліч прикладів, коли в світі ваша робота, ваша послуга коштує в десять, двадцять, в тридцять разів дорожче. Насправді, як ви себе оцінюєте, так ви і отримуєте. Відкрию вам великий секрет. В житті ми отримуємо не те, на що заслуговуємо, а те, про що змогли домовитись. Другою практичною помилкою є те, що у вас нечіткі фінансові цілі. Мало хто сходу зможе сказати, що, як, конкретно, де і коли він хоче отримати. Більше того, нечіткі фінансові цілі – це коли вони не прописані, не викладені чітко на папері. А непрописані цілі – це усього-навсього лише мрії. Отже, перш за все потрібно визначити, що, як, де і коли ви хочете отримати, прописати ці цілі за певним алгоритмом, за певними правилами. Не просто хочу квартиру, машину, мільйон і так далі. Ні. Прописати їх за певними правилами, і лише тоді ви досягнете бажаного. І коли всі ці бар'єри зникнуть, ваша фінансова реальність одразу зміниться. Я знаю це з власної практики. Хто я і чому я можу вам про це розповідати? Мене звати Віктор Гук, я магістр психології, практикуючий коуч, підприємець з багаторічним досвідом, власник бізнесу у сфері нерухомості та інвестор. І я з практики знаю, як наше мислення впливає на наші рішення і як ці рішення впливають на наш результат.
І окрім того, я спілкуюсь з багатьма людьми в сфері бізнесу і бачу, як саме їхнє мислення впливає на їхні рішення. І можу з впевненістю сказати, що як ви мислите, так ви і живете. Як ви мислите, так ви і заробляєте. Саме тому я створив практичний курс «Гроші всередині». На моєму курсі ми не будемо розмовляти про каву з корицею по четвергах, про дихання там певним органом і так далі, да? Про якісь езотеричні речі. Ми практично розберемо кожен бар'єр, який блокує ваші фінанси. На моєму курсі ви зрозумієте, що краде вашу енергію щодня і як це заважає вам заробляти, і що з цим робити. Ви позбавитесь підсвідомого страху грошей і дозволите собі мати більше. Ви вийдете з внутрішньої боротьби з грошима і приберете всі негативно заряджені енергетичні блоки. Також ви перепишете абсолютно всі негативні переконання, які блокують ваші гроші, і заміните їх на здорові, позитивні фінансові установки, які збільшать ваш дохід. Також ви станете впевненішими в собі, почнете цінувати себе та свою роботу, щоб отримувати стільки, скільки хочете саме ви. І найголовніше, ви створите чіткі фінансові цілі, сформулюєте чіткий фінансовий план для виходу на інший, вищий рівень доходу за моєю системою, яка працює. Отже, якщо ви готові змінити свою реальність і вийти на новий, кращий рівень життя та доходів, заповнюйте коротку анкету передзапису на мій курс «Гроші всередині», яка знаходиться в описі під цим відео. Заповнення анкети вас ні до чого не зобов'язує, проте дає можливість зайти на курс за найнижчими цінами. Після заповнення анкети я зв'яжусь з вами і розповім усі деталі. Подивіться на своє життя. Ви вже достатньо працюєте, достатньо стараєтесь. Але справжній, справжній прорив починається не лише з дій, а зі зміни дозволу. Дозволу мати, дозволу брати, дозволу бути в іншій фінансовій реальності. І якщо ви готові, я покажу вам цей шлях. Зустрінемось всередині.